Прогноз погоди в Україні з 14 по 17 березня. У четвер, 14 березня, погоду визначатиме переважно північна частина циклону центром над Кримом. Вітер на заході нестійкий 3 пориви 8 метрів за секунду, на Одещині північний 5 пориви 10, на решті території вітер східної чверті 5 пориви 10 метрів за секунду, на Донбасі пориви до 13. Переважно хмарно. На заході вранці, на Франківщині, Чернівецькій області, в горах Карпат, на Тернопільщині та Хмельниччині очікується сніг, мокрий сніг. На решті території місцями слабкий мокрий сніг, слабкий дощ. Вдень опади очікуються тільки в горах Карпат, на Закарпатті, Франківщині, Дрогобичському районі Львівської області та Чернівецькій області у вигляді слабкого дощу та мокрого снігу. Вночі на заході 15 березня без опадів. На півночі 14 березня протягом дня часом місцями сніг, мокрий сніг, слабкий дощ. В центрі вранці на Вінниччині, Черкащині, Полтавщині та заході Кіровоградської області очікується часом місцями сніг, мокрий сніг. Вдень на Дніпропетровщині та заході Кіровоградської області дощ. На Вінниччині вдень місцями мокрий сніг, слабкий дощ. Ввечері часом місцями дощ охопить весь центр країни. На Вінниччині з мокрим снігом. Вночі 15 березня в центрі місцями мокрий сніг, слабкий дощ. На півдні країни 14 березня та вночі 15 березня очікується часом місцями дощ. І на сході країни вранці часом місцями слабкий переохолоджений дощ, ожеледь, слабкий дощ, вдень місцями помірний дощ, а вночі 15 березня на сході часом місцями слабкий дощ. Температура повітря вночі 14 березня на заході мінус 2 плюс 2, на Закарпатті 0 плюс 4, вдень на Закарпатті плюс 7 плюс 12, на решті території плюс 3 плюс 6, в горах 0 плюс 4. На півночі 14 березня вночі мінус 2 плюс 1, вдень плюс 3 плюс 7. В центрі вночі мінус 1 плюс 1, вдень плюс 3 плюс 7. На півдні вночі 0 плюс 5, вдень плюс 3 плюс 9, в Криму до плюс 13. І на сході вночі мінус 1 плюс 1, вдень плюс 2 плюс 5. В п'ятницю 15 березня погоду визначатиме малоградієнтне баричне поле підвищеного тиску та вплив вторинних холодних фронтів. Вітер на сході східний 4 пориви 10 метрів за секунду, на решті території нестійкий 3 пориви 8 метрів за секунду. Хмарно з проясненнями. На заході без суттєвих опадів. На півночі та в центрі часто місцями слабкий дощ. На півдні протягом дня та вночі 16 березня часом місцями дощ. І на сході часом місцями слабкий дощ, місцями помірний дощ. Вночі 16 березня на півночі Луганщині та сході Харківщини мокрий сніг.
Температура повітря вночі на заході мінус 3 плюс 2, вдень плюс 8 плюс 13, в горах вдень плюс 2 плюс 9. На півночі вночі мінус 4 при проясненні до плюс 2, вдень плюс 5 плюс 9. В центрі вночі мінус 2 плюс 3, вдень плюс 4 плюс 9. На півдні вночі плюс 1 плюс 7, вдень плюс 7 плюс 11. І на сході вночі 0 плюс 2, вдень плюс 3 плюс 6. В суботу 16 березня погоду визначатиме переважно улоговина циклону. Вітер на заході південний 6 пориви 12 метрів за секунду, на решті території нестійкий 3 пориви 8. Хмарно з проясненнями. На заході, на Закарпатті та в горах Карпат часом місцями слабкий дощ. На решті території західних областей до 20 години без опадів. Після 20 години та вночі 17 березня на заході проходження холодного фронту. Очікується дощ на крайньому заході, а вночі 17 березня дощ охопить всі західні регіони. На півночі 16 березня на Житомирщині без опадів, на Київщині, Чернігівщині та Сумщині часто місцями слабкий дощ. В центрі на Вінниччині без опадів, на решті території часто місцями слабкий дощ. На півдні слабкий дощ, місцями помірний дощ. І на сході 16 березня часто місцями слабкий дощ. Температура повітря вночі на заході мінус 1 плюс 6, в горах мінус 5 плюс 2, вдень плюс 10 плюс 14, в горах плюс 5 плюс 10. На півночі вночі мінус 1 плюс 3, вдень плюс 7 плюс 11. В центрі вночі мінус 1 плюс 4, вдень плюс 8 плюс 12. На півдні вночі плюс 2 плюс 7, вдень плюс 8 плюс 12. І на сході вночі 0 плюс 2, вдень плюс 7 плюс 10. І в неділю 17 березня погоду визначатиме улоговина циклону та зона холодного фронту з хвилями. Вітер на заході західної чверті 6 пориви 12 метрів за секунду, місцями пориви до 15 метрів за секунду. На півночі вітер південно-західний 5 пориви 12 метрів за секунду, на решті території вітер південно-західний 4 пориви 10. Переважно хмарно, на заході часто місцями слабкий дощ, ввечері та вночі без опадів, на решті території часто місцями слабкий дощ. Температура повітря по країні вночі 0 плюс 5, вдень на заході плюс 8 плюс 12, на півночі плюс 8 плюс 12, в центрі плюс 9 плюс 13, на півдні плюс 10 плюс 15 і на сході плюс 8 плюс 12.